Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 25 червня 2024 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні вирішила засняти відео про третій обробіток, так як знімаю таку серію таких відео. Багато людей в моїй місцевості запитують, коли я саме обробляю виноградник, чим обробляю виноградник. Тому так вирішила, щоб на моєму каналі були такі відео. Ось, ну, вже дуже багато відео заснято на цю тему. Дуже багато. Я, напевно, найостаннє знімаю. Вирішила зняти саме тоді, коли я починаю обробляти, хоч якби схеми дещо схожі багатьох, я вже говорила, але саме час обробіток у всіх різний, залежить від все-таки того, де саме знаходиться виноградник. Мій виноградник знаходиться на півночі України, тому й не дивно, що я сама остання, напевно, буду робити цей третій обробіток. Ось, зазвичай я говорила, в мене була така стабільна схема, це Ридоміл Голд, Фалькон. І ще те, чим відрізняється мій обробіток, я використовую біопрепарат Цезар. Ось. І мене все влаштовувало, ну, все добре, так, але взимку я придбала новий препарат від Мільдію, ось такий, називається Танос. Це так фасовка така, бачите, вона від оригінальної такої великої фасовки фермерської. Ось, і так 200 грам тут Таноса. Захотіла випробувати такий фунгіцид. Ну, він також, по суті, дуже, такий, сказати, популярний, але ну, я, крім Ридоміла, ніколи нічого від мільдю не використовувала. І мене, по суті, Ридоміл дуже сильно влаштовує.
Тому що мільдю в мене на винограднику ні разу не було. От наскільки Ридоміл Голд дієвий і дуже хороший препарат. Але так хочеться все-таки використовувати, ну, спробувати щось інше, і тому взимку це ж я замовила інший препарат. От. Але так страшненько, страшненько, тому що не знаю, як саме мій виноградник якби сприйме новий препарат. Ось, і я хочу перший раз зробити обробіток від мільдю саме таносом по гороху. Саме таносом. Спробую. Побачимо, як він тримає мільдю. Ось, буду пробувати. Хоча в мене з ридомілу, ну, ще так трошки залишилось, також, бачите, була така кілограмова упаковка. Залишилось трошки. Я його залишу на слідучий рік. Чому? Тому що, дивіться, в описі читала, що Ридоміл Gold, ним можна обробляти 3 рази за сезон. Тобто, якщо більше, то виноград може привикнути до цього препарату, він буде не такий дієвий, да? Тобто не так буде боротися з хворобою, і потім вже людина буде обробляти наступного разу, і рослина вже буде неправильно реагувати на цей обробіток. Тому виробник рекомендує не більше 3 обробіток за сезон ридомілом. Танос, почитала також за Танос, рекомендує виробник 2 рази за сезон використовувати Танос, щоб не було привикання. Але ж я роблю 3 обробітки такими сильними препаратами. 3 обробітки. Так, це по третьому, п'ятому листу, до цвітіння і по гороху. І тому я так на слідучий рік планую зробити два обробітки Таносом і один обробіток Ридоміл Голд. Ридоміл Голд, бистріш за все, буду використовувати до цвітіння, тому що цвіте виноград дуже довго, в різний період, тому що дуже багато різних сортів на винограднику. Ось, і я саме так чекаю, щоб все-таки навіть той виноград, який цвів саме пізніше, щоб така все-таки горошинка зав'язалась така на винограді.
Ось, і Ридоміл прекрасно тримає хвороби. Я ж говорила вже, що в мене, по суті, мільдю на винограднику ще й ні разу не було. От, ну, дуже хороший препарат. Ось так. Дещо там кажуть, що Ридоміл Голд закрашує ягоду. Я, наприклад, на своєму винограднику такого не спостерігала. Дивіться, якщо ридомілом покропити виноград саме по гороху, він не закрасить ягоду, тому що ягода ще росте, вона не набрала своєї форми, так, яка якби при достиганні форма ягоди, так, розмір, верніше. Ось. І тому він, по суті, змивається з ягоди. А ось був такий в мене випадок, я розповідала в одному з відео, що мені прийшлось покропити сильним препаратом, тож ридомілом і фальконом, розвела так трішки нізіну, тому що дуже дощова осінь була, а я хотіла нізіну, якби не для продажу я її тримала, я хотіла її випробувати для зимового збереження. Ось, і я планувала її зрізати аж в кінці жовтня, тому я її покропила, ну, розвела так трошки препаратів, відважила. Ось, і покропила Ридоміл Голдом і Фальконом уже по сформованій ягідці. Вона навіть закрашувалася, та ягідка, ось в той період. І ви знаєте, так, Ридоміл Голд в такому випадку він вже не на ягоді залишились п'ятна від цього препарату. Ось, коли я цю грону залишила на зберігання, то пів зими пролежала ця грона, я вже також розповідала. Ось, але вона була в п'ятнах від ридомілу. <laughs> Коли я чоловіку кажу, говорю, дивись, пролежала півзими, грона, давай з'їмо. <laughs> Він подивився, що на п'ятнах, каже, сама їж свою хімію, <laughs> я таке їсти не буду. Ось, ну і я знала, що вона безпечна, все-таки 2 місяці пройшло від початку обробітку цієї ягідки, і я її сама з'їла. Ось. Тому от так, хто хоче, щоб не красилась ягода, то, ну, просто не треба обробляти виноград перед самим достиганням. Це дуже шкідливо для здоров'я Ну, хіба що дуже-дуже пізні сорта там можна обробити, так, бо якщо ви плануєте їх зрізати там в кінці жовтня, то так, можна. Але ж я попереджую, що сформована ягода, вона буде в п'ятнах від ридомілу. Ось так. Це в мене сьогодні буде третій обробіток. Третій обробіток, і зазвичай я роблю ще четвертий обробіток малотоксичним препаратом. От, і, ну, я бачу результат. Саме коли зробити ще й четвертий обробіток. Я постараюсь засняти відео, коли буду його робити. Ось. Так, наче все. А, ось ще хотіла сказати про біопрепарат Сезар. Ось такий він у упаковці. Взяла в цьому році цілий літр. Ну, я говорила, ми обробляємо весь сад, ним город, картоплю, все, помідори, все абсолютно. Ось доза така, якщо від картоплю ми кропимо, то 10 мг на 10 літрів води, тобто 10 кубиків. А якщо все інше, тобто інші шкідники, вони більш сильніші, то 20 кубиків на 10 літрів води. Бачимо хороший результат. Ще ось така є в продажі така менша упаковочка. Ось це я з великої переливаю сюди в меншу. І ми сюди набираємо. Срок годності в цього препарата 2 роки. І срок очікування всього лише один день. Тобто через сутки можна вживати чи то там, що ми покропили, так зазначає виробник, бо це біопрепарат. Ну, ми зазвичай, <laughs> звичайно, не через сутки їмо, там, тижня через два, через місяць навіть. Те, ну, там, чи картоплю обробляємо, чи ще щось. Ось. Мені подобається дуже. Дуже подобається цей препарат. Тим більше, що виробник – це Україна. Можна підтримувати <laughs> українського виробника. Тим більше, ну, чому не підтримати, якщо виробляється дуже хороший продукт. Мені дуже подобається. Раніше ми використовували Актофіт, ось, але коли побачили цей Сезар, Ось, то, ну, так, прикинули по ціні, то, ну, мені, як на мене, то Цезар дешевше виходить. Ось, дешевше. Ще хотіла розказати про те, що підписана я на один канал, це полуничний канал, його проводить Дмитро Соловей, по-моєму, так. Ось, і ось з недавніх відео він сказав в своєму відео, що вони також багато років використовують від кліща на полуниці, від тріпсів, від кліща саме біопрепарати. Ось, тільки вони використовують актофіт. Дуже багато років. І він каже, у нас нема кліща на полуниці. Ось, тому от я цей Цезар використовую, у мене також немає, ну, взагалі кліща немає. Я на своєму винограді ні разу не бачила жодного дії кліща. Тобто цього вздуття, да, на листочку ні разу не бачила. Ну, я думаю, це препарат працює. Тому що я б його 100% би занесла на виноградник, тому що я виписую лозу в дуже багатьох блогерів, відомих блогерів. Ось, і десь би та я його занесла звідкись. Тобто звідкись він в мене все рівно появився. Да? Тому що якщо дуже багато сортів на винограднику, то агрофон все-таки цих хвороб, шкідників, він більший, ніж у тих, хто має, наприклад, там 2 куща винограду в дворі, або, ну, там, до 5 кущів винограду. Да? То все-таки в таких людей виноград хворіє менше. Ось. Також так по селу проходилась, то бачила, що дуже хворіє виноград у тих людей, які, ну, просто посадили виноград і якось так за ним особо не доглядають. Виноград геть простий. Я знаю точно, який там посаджений виноград. Це, наприклад, Лідія в одному місці бачила, як себе почуває, і Ізабела. Ось, ну, буквально нещодавно, я знаю, боюсь сказати, скільки років назад, ну, хай 5 років, так? Ці сорта, геть прості, які тут дуже розповсюджені в нашій місцевості, вони абсолютно не хворіли. І їх навіть ніхто не думав кропити, обробляти, і ніхто їх ніколи не обробляв. Ось.
Це сьогодні я так, вірніше, вчора бачила ці кущі, вони всі в оїдіумі, тобто повністю хворий. Навіть Ізабела, яка дуже-дуже стійка до хвороб, вона вже також хворіє. Це те, про що я говорила, що чим далі, тим більше і більше якби хвороби розповсюджуються. Дуже важко втримувати ці хвороби. Може, зараз трішки покажу саме виноград, да, в якому стані мій виноград. Ось тут так ось у мене. Це я ось на днях тут прочеканила, така арочка, так, щоб ходити було не жарко. Ось. Ось в такому стані мій виноградник, дивіться, позаростало. Це хочу пройтися, попідрізати, прочеканити його, хоча я вже раз чеканила. Це знов таке понаростало. Бачите, що робиться? Оце ось такий виноград. Забула сказати ж саме дозування. Дозування. Значить, 5 мг Таноса від мільдю на 10 літрів води, Фалькона 5 кубиків і Сезар 20 кубиків. Ось таким буду обробляти виноград. Стосовно добрив, бачите, якої сили росту виноград у мене. Земля чорнозем. Я не знаю, ну от стосовно добрив, що я можу сказати? Я ні разу ще не удобряла свій виноград. Ну, ні разу. Ось, і я бачу, що ну, не потрібно мені його поки що удобряти. Він себе почуває абсолютно добре. Сила роста дуже велика. Ну, не дуже, ну велика. Він росте, якби сильно росте. Ось, у нього достатньо сили, значить йому, я так аналізую, да, йому всього вистачає в землі.
От. Всього вистачає. То для чого я буду його брати і стимулювати ще на більший ріст, стимулювати, щоб взагалі лоза жирувала. Так бачите, в мене якраз хороша лоза. Якраз хороша. Тобто, ну, все в нормі. Не бачу потреби його стимулювати ще на більший ріст. От, щоб мені потім і лоза жирувала. Ось, ягоди також добре, ну, в нормі все наливається. Тому я не підживлюю виноград. Коли буде потреба, то може й підживлю. Зараз я не бачу потреби ніякої, абсолютно ніякої. Я не говорю, що так треба там всім робити. Ви спостерігайте за своїм виноградом, тому що склад землі у всіх різний. Якщо видно, що виноград, ваш кущ винограду відстає в розвитку, то так, в такому разі я б його підживлювала. Ось. Так що, ну, якби не копіюйте так сліпо схеми інших виноградарів, навчіться спостерігати також за своїм виноградом. От. Ось таке.